На думку експертів, рівень корупції в Донецькій області зменшується. Про це свідчать і результати дослідження, яке в минулому році провела низка громадських організацій по всій Україні.
Хотілося б відзначити дуже такі заслугу Донецької області, що саме за показником корупції Донецька область вийшла, ну, як, на перше місце, ну не в плані, що велика корупція, а навпаки, що найнижчий рівень корупції в Донецькій області. Експерти зазначають, що рівень корупції в Донецькій області можна оцінити як середній.
Вот вы в своей жизни ощущаете, ну, доводилось ли сталкиваться с этой проблемой, и вот вообще меняется ли динамика, меньше ли реально в нашей области коррупции?
Не меньше.
Коррупция уже зашкалила, это зашкалила.
<laughs>
Вот так. Везде коррупция, везде ложь, обман, обсёты, обвесы, унижение простого человека.
Беспредел.
Конечно, ее везде много, блин, она и процветает, но как у нас обстоит это в нашем городе, эти дела, я не знаю.
Проте ситуація з подоланням корупції в цілому по Україні є доволі неоднозначною. Це підтверджують рейтинги міжнародних громадських організацій.
Индекс восприятия коррупции Украины, который рассчитан Transparency International, находится на, ну, сказать на достаточно низком уровне, это ничего не сказать. Этот уровень одинаков у нас с такими странами, как Иран, Непал, Казахстан, Россия. Динамика роста в 2016 году по сравнению с 2015, безусловно, положительная. Мы поднялись на 2 пункта в этом рейтинге.